Здоров'я бажаю! Коротко про головне з життя області за минулий тиждень. Підготовка теплопостачальних підприємств Херсона на завершальному етапі. Нині рівень готовності до подачі тепла до осель херсонців оцінюємо у дев'яносто один відсоток. Твердим паливом забезпечено понад тисячу вісімсот сімей, які живуть у селах нашої області. Видано понад три тисячі сто тонн паливних брикетів, чотириста вісім кубометрів дров. Також близько чотирьохсот родин отримали грошову допомогу на загальну суму понад вісім і сім мільйонів гривень. Санітарно-епідемічна ситуація в області стабільна, масових випадків інфекційних хвороб та харчових отруєнь не встановлено. Зареєстровано близько триста п'ятдесят випадків гострих респіраторних захворювань, у тому числі ковід дев'ятнадцять – вісімдесят п'ять. Таким чином, протягом минулого тижня залишилась тенденція на спад рівня захворюваності. Кількість хворих з ГРВІ знизилась на двадцять відсотків, а на ковід дев'ятнадцять на тридцять відсотків. Досліджено двадцять проб питної води на мікробіологічні показники. Вони відповідають усім гігієнічним нормам. Також радіаційний фон на території області знаходиться у межах норми. Росія продовжує завдавати ударі, ударів по житловій забудові області, руйнуючи людські оселі. За останній тиждень у межах державної програми «єВідновлення» надійшло дев'яносто дві заяви на компенсацію за пошкоджене майно. І сто дванадцять заявникам уже призначено виплати на загальну суму сімнадцять і п'ять мільйонів гривень. Ще сто тридцять три заявки подали власники повністю зруйнованих осель. І сорок шість родин отримали житлові сертифікати на суму майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Метр за метром вибухотехніки повертають безпеку на наші землі. Лише за тиждень обстежили близько чотири тисячі триста тисяч гектарів. Передусім розміновують поля. Сапери виявили та знешкодили майже тисячу сто п'ятдесят вибухонебезпечних предметів. Продовжуємо тісну співпрацю із нашими військовими та надаємо необхідну техніку і обладнання для виконання ними бойових завдань. десять систем радіоелектронної боротьби оперативно-тактичного рівня передали підрозділам Нацгвардії, Держприкордонслужби та морської піхоти для знищення ворожої безпілотної авіації і забезпечення надійного захисту повітряного простору. Арсенал Сил оборони поповнився сотнею еф пі ві дронів, які допоможуть виконувати ударні операції на Херсонському напрямку. Ще два десятки ударних безпілотників передали українській розвідці, що підсилить їхню спроможність виявляти і нейтралізувати ворога. Також дві операційні системи з дронами-винищувачами отримали підрозділи морської піхоти та Нацгвардії. Ці комплекси мають на меті позбавити ворога можливостей здійснювати авіаційну розвідку. Крім цього, воїни сто двадцять четвертої бригади Т Р О морської піхоти та Нацгвардії отримали два вантажні автомобілі, які вже використовуються для бойових операцій. Дякую всім нашим партнерам та громадам області, які невпинно підтримують Збройні сили та наближають нашу перемогу.
Жителям модульного містечка, розташованого у Чорнобаївській громаді, доставили гуманітарну допомогу. Благодійний фонд «Небо України» для покращення умов проживання людей передав засоби гігієни, стільці, лавки, столи, постіль, посуд тощо. Цю потребу озвучили самі жителі, і питання було вирішено у найкоротший термін. Наразі опрацьовуємо далі е, ще потреби, щоб їх закрити. З тимчасово окупованої Херсонщини на підконтрольну Україні територію повернули чотири хлопчика і вісімнадцятирічну дівчину, позбавлену батьківського піклування. Двоє дітей з особливими потребами, які до початку повномасштабного вторгнення виховувались в Олешківському дитячому будинку-інтернаті. Окупанти вивезли цих дітей до Скадовська та Росії. Нині з усіма працюють спеціалісти, які надають необхідну, необхідну медичну, психологічну та соціальну допомогу. Вдячний всім, хто докладає надзусиль для порятунку наших дітей. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на підконтрольну територію України повернулось двісті шість дітей з Херсонської області. Завтра, у День захисників і захисниць, Херсонщина та вся Україна вшанує полеглих героїв хвилиною мовчання. О дев'ятій ранку центральні площі та вулиці українських міст замруть, щоб висловити вдячність та повагу до тих, хто до останнього подиху оборонив нашу землю. Пам'ятаємо, якою ціною здобувається мир та незалежність нашої країни. Працюємо далі. Слава Україні!